Доброго дня всім, бажаю здоров'я. Нарешті підійшла наша сама найулюбленіша пора. Садимо розсаду. Як ви бачите, я зараз на городі ось. Картопельку посадили і зараз будемо садити. Там у нас вон парнички. Будемо садити помідорки. Помідорки високорослі у нас. Отака у нас вже файна розсада. Як ви бачите, ось в лоточках. Це та, що підмерзла. Зараз я ось нарізаю ватки. Буду робити широку ваду і садити під дві сторони. Далі я вам буду все показувати. Робив я отаку широку ваду. Тут сонце, тут затінок. Зараз покажу, що я роблю всередині. А всередині я роблю, у мене отакі вила. Зігнуті. Зуб я потеряв в прошлому році тут. І я ось спушую, щоб було легше садити розсаду. Бо розсада буде садитися по дві сторони вади. Так, підготовка далі триває. Посипали ми ось, ви бачите, отаке від медведки. Крашене пшено. Помідори у нас ось, принесли ще один ящик готовий. І зараз продовжуємо підготовку. Ну і почалася у нас вже висадка помідора. Ми приходиться стаканчики розривати. Покажи корневу систему, Наталя Миколаївна. Дивіться, зараз. Я вам хочу показати. Отак на руки. Отакий корінець. І зараз Наталя Миколаївна одягає свої перчатки. Замовили ми в цьому році. Покажи перчатки свої. З такими коготками, пластик. А ну рий. О! Ну, треба було мені не культивувати город, а Наталя Миколаївна би його перекопала би рукавичками. І ось так садимо помідорчик на суху, а потім будемо підливати його і ставити парничок. Дивіться, який він гарний. Ну ось ми посадили помідор наш, ось бачите, рядок, тут буде у нас такий парничок. І зараз його заливаємо. Тепер заливаємо файно, не жаліємо. Потім, як корку візьметься, ми його пропушимо. Так що, друзі, далі буде. Ну, все закінчили ми. Поставили ми наш восьмиметровий отакий парничок. Зараз заглянемо. Чим він мені подобається, що тут кліпси підняли. І ось так він виглядає. Як ви думаєте, буде комфортно йому тут? Я думаю, так. Також можна піднімати, провітрювати. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. Може, хтось знає краще, як садити. Всього вам доброго, всім гарного врожаю в цьому році. І перемоги нам.